iPad – довгоочікувана технічна новинка від компанії Apple. Цієї суботи офіційно з'явилася в продажу в американських магазинах. Люди шикувалися в черги за багато годин до відкриття магазинів з єдиною думкою – придбати поки не зовсім зрозумілий пристрій, щось між телефоном, комп'ютером і електронною газетою, і на власному досвіді переконатися в його можливостях. За попередніми даними, в перший же день Apple продав близько 700 тисяч айпедів. Вартість найдешевшої моделі – $500. Та чи вартувало воно того і що взагалі це за штука така iPad, з'ясовував Андрій Годованець.
Саме так працівники магазинів Apple по всій країні зустрічали перших покупців нового пристрою iPad. Щоби придбати його, Грег Пекер зайняв чергу під магазином за 5 днів до відкриття. iPad – це частково ноутбук, частково смартфон, частково кінотеатр, ігрова приставка, бібліотека і фотоальбом.
I don't think it's going to replace my laptop.
Не думаю, що він замінить мені ноутбук, але він може виконувати багато функцій, якими я зараз користуюся.
It's so light and portable.
Він такий легкий і портативний, я буду користуватися ним у подорожах, читатиму електронну пошту чи дивитимуся телешоу, коли схочу відпочити.
I will use this every time I travel on a business trip to do email and then bounce to watch media and give myself a bit of a mental break, watch a TV show.
Попри ажіотаж серед покупців, чимало фахівців схвильовані тим, що iPad додасть проблем галузі комунікацій, адже у світі стає все більше людей, котрі використовують дедалі більше електронних пристроїв, які дедалі більше навантажують мережу зв'язку.
If we don't tackle this challenge, consumers who are using smartphones or iPads or the next generation of devices won't have the connectivity that they want.
Якщо ми не візьмемося за цю проблему, то покупці усіх цих пристроїв просто не матимуть сервісу, який вони очікують отримати. Швидкість інтернету буде дуже повільною, з'єднання буде перериватися, все це буде розчаровувати.
The speeds will be too slow, they'll be erratic, it'll be a frustrating experience.
За приблизними підрахунками, уже до кінця цього року буде продано близько 6 мільйонів айпедів. Тож можна лише здогадуватися, що станеться з мережами зв'язку. Та попри все це, сьогодні покупці над цією проблемою, схоже, не задумуються.
Не можу дочекатися, коли принесу його додому, синхронізую, завантажу сюди музику, фільми, все інше. Це буде чудово, просто сидіти на дивані і мати все під рукою в цьому компактному розмірі.
Власне, не зовсім все. В iPad є й свої мінуси. На ньому не можна буде дивитися флеш-відео, він не має відеокамери, а на дзеркальному екрані залишатимуться відбитки пальців. Коштує він від 500 до 800 доларів. І компанії Apple треба буде попрацювати над тим, щоб його купили ті, хто вже користується смартфонами, ноутбуками та іншими електронними пристроями. Утім, у декого до iPad з першого погляду з'являється пристрасть.
And it just feels like you have the whole internet in your hand.
Таке враження, ніби весь інтернет в тебе в руках, і цей iPad такого підходящого розміру.
It's just such a great size.
Якби він був м'якшим, я б з ним спала.
If it were soft, I'd sleep with it, I think.
Андрій Годованець, Голос Америки.